Всім привіт, хлопці! Вже я поставив коробку повністю нову. Ну, на вигляд все чітко, на вигляд все класно. Оцю я не знаю, правильно поставив. Нібито все правильно. Ну, поки новеньке, все виглядає добре. Також я вже поставив планетарку нового зразка, ну, як правильніше її назвати. Отак вона виглядає в зібраному вигляді. Прийшлося поміняти, так, який стакан. Лівий стакан прийшлося купити, нібито новий. Бо мій вже був розбитий, місця під підшипник був повністю, були розбиті ці місця, ну, на лівому. Правий класний у мене, от, <clears throat> вибачаюсь, на лівому були такі проблеми. Ну, не знаю, нібито новий, купив в магазині Василівці. Хто знає, на трасі там магазин, там техніка продається, там дуже багато запчастин. Купив, значить, стакан новий. Ну, на вигляд, це я вже тут залапав. На вигляд все нове. <laughs> Не знаю, реставрація чи ні, ну, поки що все клас. І купив оцю шестерню в стакан. Точніше, я купив їх дві. Це я вже поставив. Зараз трошки покажу такий невеличкий огляд, яка вона. Хотів трошки сказати про цю шестерню зі стакану. От я її не встиг купити у Андрія, їх не було нових. Я її купив в Василівці. Хто її виробляє, важко сказати. Ну, от хлопці, яких я знаю, вони вже брали в цьому магазині. Ну, вони кажуть, десь в Дніпрі беруть, Василівці. Магазин ви зараз бачите, така реклама. Ну, ті хлопці, які брали там, ну, нібито все класно з цими шестернями було, тобто, ну, проблем не було. І я також у них от купив дві штуки. Можна на зуб подивитися. От в такому стані вона. Ще так от спробую показати ці зуби. Це те, що на вигляд.
Бачили ви, яка шестерня, дві однакових. Також я купив в цьому магазині. Знов таки, хто її виробляє, де, не знаю. Ну, як ви почули, вже хлопці там брали. Знов таки, все це покаже в роботі. Це у нас права сторона. Тут трошки маслічка накапав. Підшипники, бачите, всі отакою змазкою. Змазка така не дешева. Синя оця. Ну, не сама дешева. От. Ну і не сама дорога. Там оці класовські всі, ну, подорожчі будуть. У мене була класовська оригінальна. От, ну, непогана. Так, це те, що стосується вже зборки tractor. Ну, як ви бачите, поки що йде робота. Я думаю, ми її завершимо. Так, які проблеми у нас вилізли ще? Значить, тут все класно з лівої сторони, в плані рукав. Це вже новий підшипник, оці щочки. Яка проблема нас ще спіткала, це правий рукав. От. Тут місце розбито і ще він ходить. Тобто він вверх-вниз по радіусу і ще й вліво-вправо входить. Ну, поганенько. Ну і тут не ідеально. Також тут, скажімо так, ну, воно б ходило, як у нас прийнято казати, але я так подумав, зліва справа вже проблеми. От, ну, почав я шукати рукав. Звісно, нового його ніде нема. Я так розумію, завод вже не робить їх. Якщо там Вінець, планетарку, сателіти, Южмаш все це виробляє, то в плані от такого ліття вони, я так зрозумів, вже не роблять. Тому знайти або якісь запаси, або, я навіть не знаю, це проблема, до речі, з рукавами. Особливо з правим, хто колись орав в оранці, вбивається в правий стакан. Лівий взагалі ідеальний, просто там нема проблем. А ось я отак, як міг, вимивав. Ну, все одно треба тепер міняти. Знайшов. І де б я знайшов? Не в Дніпрі, не в Мелітополі, не там десь на розборці. Я знайшов в Запоріжжі. От зараз покажу, який він. Я його в Запоріжжі на одному з підприємств. Це я набивав підшипник і набив отут. От, бачите, вже в мене це мій новий словацький стоїть. Де тут десь написано Словакія. Ну, не видно. Набивав я, щоб перевірити, які тут місця. Все класно, не знаю, я його дивився, я не бачу, що воно взагалі робило. Воно, ну, по-моєму, реально нове. І От місця, де під кабіну. Ну, я не знаю, тут не видно, що прямо терло. Що тут була кабіна. Не знаю, ну літьо. Все рівно. Важко сказати. Це не піскоструй, це точно, бо піскоструй береться такою. Ці щочки, ну от вони отак як стояли. Нема такого вироботки, знаєте. Десь у мене тут шайба. Ось я понаходив ці шайби. От я не бачу, що воно прям загинали, знаєте. От у мене, наприклад, видно, що воно робило. Далі, по болту. От те, що видно, це я сьогодні крутив. А так от, що позлизане, також не бачу. По оцим шайбам у мене отут тут прям повиїдало. Тут тут просто як стояло. Тобто не знаю. Є підозра, що воно, якщо і робило, то майже не робило. Так, десь в мене ще тут шайби, але я не можу знайти. Десь покидав вже. Ну добре, ну от в такому стані. От, ще познімаю. От в такому стані він. Ну, тут нема тріснутого. Нібито нема. Я буду його фортуною чистити, дивитися. Ну, буду сподіватися, що мені пощастило. А, ось же ці шайби, от бачите, що вони, по-моєму, особливо не робили. От ще шайба. От такий рукав я взяв. Також купив сьогодні собі з таких речей, які, можливо, і не треба було купляти. Отакі болти на кришку стаканів. Це тут, ну, у мене дуже погані болти, там проблема з різьбою. Я, ну от не було, це в Мелітополі брав, біля парку Горького є магазин «Підшипник» називається. Там круті підшипники, Койо, Кінекс, ну, інші ЗВЛ, інші інші. І в ньому ж вони продають отакі мітізи. По міцності це вісім і вісім, але він під шестигранний ключ, бачите. Не знаю, може і не треба його було купляти.
Щось я це маху, мабуть, дав. Ну, коротше, я цією рукою не затягну. А ні, пішов ніби, да. Ніби пішов. Ну, коротше, от такий болт. Можливо, я кажу, це я дав маху, як воно і виглядати буде, і прижимати. Ну, не знаю, купив і купив. Ну, от якось отак воно буде, мабуть, не дуже гарно виглядати. А може і прикольно буде. От такі болти на кришці. Не знаю, чесно. Може і прикольно буде, щось таке оригінальне. Не знаю. Все, коротше, купив, не хочу собі ніч не спати, все. Воно є і, мабуть, я його поставлю. Далі, по болтах, це на барабани, на гальма. Це чотири коротких, по два їх, по-моєму, йде. Знов таки, може я помилився в кількості, десять і дев'ять по міцності. Так, іскорка. І отакий він трошки длинніший за того, по-моєму. Ну так, їх шість штук я наче купив. Так, от, також десять і дев'ять. От. От тільки знов таки, отут у мене були під ключ, по-моєму, дев'ятнадцять. Ось вони. А ці під двадцять два. Ну, таке, це ж бачите, я понакупляв, бо дуже хочеться всього гарного купити. І оновив от такі гайки сюди. Також у мене вже була проблемна різьба там майже на всіх. Купив от такі однакові. Все, будуть нові гайки. Також щось написано тут. Це те, що стосується метізів. І ще не все. <laughs> І купив на кабіну, на поліки такі ось болтики, без шайби, болт-шайба. Це от сюди я купив їх. Щоб не мучитись лівою рукою мені важко, ніфіга я не зможу, ні. Не зможу. Ну ви зрозуміли, от такий болт. Задовбався я тут шайбами возитися, вони, ну, не хочу. От такі купив. А під ключ це, по-моєму, тринадцять. Так. вісім і вісім міцність. Все, наче все розказав по болтах. Все. Так, ну і вже пофарбував те, що в мене залишилось деталі ще. Це кронштейн, але не лівий, а правий. Той, що у Андрія взяв, ось він. Тільки не знаю, може треба було ту фарбу, там, типу як ґрунтовка, може треба було її прибрати, не знаю. Ну, вже залишив як є. Я його приміряв, все ми роздивилися. Ми вже на тракторі його приміряли, ну, наче все клас. Так, ну і тут все сохне.
Все, по зборці він, tractor, вже скоро буде готовий, я так сподіваюся, якраз погодка, наче весна приходить. От, так що, дай Боже, ну, може я не встигну кабіну доробити. Оце я, може, не встигну, може таке бути. Але якщо в технічному стані він у мене буде готовий, це буде дуже супер. От. По електриці я вам розказував. Там я понакупляв тумблера, там таке перемикачі поворотів, стопів. Да. Ну, наче з такого цікавого, те, що я зробив, купив, я розказав. Всім дякую за увагу, хлопці. Дякую.